У мережу просочилися кадри з підготовки росіян до щорічного параду перемоги. Проаналізувавши незвичний вибір військової техніки, яку планують задіяти у заході в Москві, військовий оглядач Більд Юліан Рьопке дійшов висновку, що цьогоріч парад стане своєрідним актом залякування європейців наступом Росії на їхні кордони. Підписуйтесь на наш канал, докладніше далі. дев'ятого квітня у російському Єкатеринбурзі пройшла традиційна генеральна репетиція параду на честь Дня перемоги, що пройде на Червоній площі дев'ятого травня. Відео з місця її проведення буцімто випадково потрапило до мережі чотирнадцятого квітня. На думку військових аналітиків, вибір техніки, яку планують задіяти у параді, свідчить про радикальну зміну підходу у російській пропаганді. На відміну від попередніх років, Путін не збирається виводити на Червону площу жодного супертанка типу «Армата» та «Термінатор», які насправді не працюють. Також не буде розгорнуто і жодних ядерних ракет, що можуть виглядати жахливо, але практичне застосування яких є вкрай малоймовірним. І навіть танки часів Другої світової війни, які зазвичай символізують славу минулих днів, на репетиції не з'явилися. Натомість, за словами Юліана Рьопке, Кремль представив ідеальний бойовий підрозділ, який міг би у будь-який момент увійти в одну з держав східної частини НАТО. До нього увійшли шість танків, оптимізованих для боротьби з безпілотниками, з клітками, сітками та гумовими катками. Також з ангарів були виведені класичні реактивні системи залпового вогню Б М двадцять один та Б М тридцять, що підкреслює російську філософію маси, а не класу на полі бою. Крім того, на відео помітили кілька бронетранспортерів, оснащених потужними глушниками для захисту від дронів камікадзе. Наприкінці параду росіяни планують вивести на площу мостоукладачі, автоцистерни, машини швидкої допомоги, роботи-міношукачі та системи радіоелектронної боротьби. Словом, усе, що є успішною логістикою для нападу на сусідню країну. На думку експерта з безпеки Ніко Ланге, Путін хоче продемонструвати досвідчену та боєздатну армію вторгнення, яка може прямо з параду вирушити на передову у Балтії, пише Більд. Якщо європейці поки що можуть лише уявляти, яким буде вторгнення Росії, то українці четвертий рік поспіль успішно відбивають цю навалу. Станом на шістнадцяте квітня Зе Ес У знищили вже дев'ятсот тридцять шість тисяч окупантів і понад сто п'ятдесят тисяч одиниць воєнної, автомобільної та спецтехніки, засобів авіації, кораблів, катерів, ракет та дронів. Крім того, за свіжими даними південно-корейської розвідки, так звана Друга армія світу критично залежить від боєприпасів ка ен де ер, адже її власне виробництво снарядів покриває лише третю або навіть четверту частину потреб на війну. Нагадаємо, за даними Росзмі, Путін вже запросив відвідати Москву дев'ятого травня лідерів Китаю, Індії, Бразилії, а також Словаччини та Сербії. Водночас головний дипломат Є С Кая Каллас звернулася до європейських лідерів із закликом не їхати до Москви. За її словами, будь-яка участь у парадах або святкуваннях дев'ятого травня буде сприйнята Євросоюзом серйозно, адже Росія веде повномасштабну війну у Європі. Натомість посадовиця закликала політиків відвідувати Київ, аби продемонструвати солідарність і підтримку Україні.
За останні двадцять місяців Північна Корея передала Росії мільйони артилерійських снарядів, які активно використовуються у війні проти України. На думку військових аналітиків, масштаби цих поставок наштовхують на думку, що без підтримки ка ен де ер окупаційні війська навряд чи змогли б продовжувати інтенсивні бойові дії. Підписуйтесь на наш канал, докладніше далі. Згідно з даними розслідування Reuters та Британського аналітичного центру, постачання північно-корейських боєприпасів в Росію відбуваються масово і системно. Для цього використовуються морські та залізничні маршрути. Зокрема, аналітики відстежили шістдесят чотири рейси з північно-корейського порту Раджин, здійснені з вересня двадцять третього року по березень двадцять п'ятого. Вантаж переправляли до російських портів Східний і Дунай чотирма контейнеровозами «Ангара», «Марія», «Майя-один» і «Леді Р» під російським прапором. Цими рейсами було доставлено майже шістнадцять тисяч контейнерів із північно-корейськими снарядами та іншими боєприпасами, які згодом залізницею транспортувалися на склади поблизу українського кордону. Дослідники зазначили, що перевірити кількість боєприпасів всередині кожного транспортного контейнера неможливо, однак за так званим консервативним діапазоном може йтися про обсяги поставок від чотирьох до шести мільйонів артилерійських снарядів. Окрім цього, Північна Корея також передала Росії реактивні системи залпового вогню, самохідні артилерійські установки та балістичні ракети. Одне з головних місць, куди Росія звозила північно-корейську зброю – Тихорецьк. Там був великий центр постачання для армії, яка воює проти України. Він розташований приблизно за сто кілометрів від Ростова-на-Дону. У вересні двадцять четвертого українські війська вдарили по цьому складу. Удар знищив майже дев'яносто відсотків об'єкта, включно з великою партією зброї, яку Росія отримала за кілька днів до цього. Результати розслідування свідчать про те, що ка ен де ер стала одним з ключових джерел боєприпасів для російської армії. Це підкреслює новий рівень військово-політичної співпраці двох країн, які перебувають під міжнародними санкціями. У щоденних звітах російських артилерійських підрозділів, які проаналізував Reuters, до ста відсотків боєприпасів, що використовувалися в окремі дні, були північно-корейського походження. В інших випадках цей показник сягав сімдесяти п'яти відсотків. Зокрема, йдеться про снаряди калібру сто двадцять два та сто п'ятдесят два міліметри, які є основою для озброєння російських артилерійських підрозділів. Ці дані підтверджує і українська розвідка. За інформацією ГУР, у середині двадцять третього року ка ен де ер поставила Росії понад чотири мільйони цих боєприпасів. Наприкінці лютого двадцять п'ятого року Кирило Буданов заявив, що з кінця двадцять четвертого Північна Корея поставила до Росії сто двадцять самохідних артилерійських систем великої дальності та сто двадцять реактивних систем залпового вогню. Щоб російські артилеристи знали, як правильно стріляти цими снарядами, російські військові провели випробування на полігоні біля Луги. Після цього вони склали спеціальні інструкції, так звані таблиці стрільб. Крім того, ще наприкінці двадцять третього Росія почала бити по Україні північно-корейськими балістичними ракетами. Спочатку вони виявилися неточними. За кілька тижнів бомбардувань з двадцяти чотирьох Ударів росіяни змогли вразити лише дві військові цілі. Проте нові північно-корейські ракети стали значно точнішими після їхнього першого використання в Україні. За даними розслідування, станом на початок двадцять п'ятого року Північна Корея поставила Росії сто сорок вісім балістичних ракет ка ен двадцять три і ка ен двадцять чотири. Видання «Більд» з посиланням на дані південно-корейської розвідки також повідомляє, що окрім снарядів і ракет, армія ка ен де ер привезла на фронт і близько двохсот потужних самохідних артустановок ем дев'ятнадцять сімдесят вісім «Коксан», САУ калібром сто сімдесят міліметрів здатні вражати цілі на відстані до шістдесяти кілометрів. Ба більше, аналітик фонду Фрідріха Наумана у Сеулі Фредерік Шпор вважає, що Північна Корея може взяти участь у наступному наступі Путіна, не лише постачаючи артилерію та снаряди. Експедиційний загін Кіма нещодавно збільшився на три тисячі людей і, можливо, вирушить до Сумської області. Якщо так, це стане новим ступенем ескалації війни, оскільки раніше північні корейці діяли лише на території російської Курської області. За словами колишнього координатора групи експертів ООН з питань санкцій щодо ка ен де ер Г'ю Гріфітса, внесок Північної Кореї в обороноздатність окупантів був стратегічно важливим. Аналітик впевнений, без підтримки Кім Чен Ина Путін не зміг би продовжувати свою війну в Україні. Що довше тривають спроби США примирити Україну та Росію, то більше ракет та дронів запускає Москва по українських містах. Лише за останні два тижні в результаті двох ракетних атак по Кривому Рогу і Сумах загинуло щонайменше п'ятдесят чотири людини. За словами міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка, вберегтися від балістичних атак жителям прикордонних регіонів буде вкрай складно. Між тим, військові експерти переконані у тому, що терор цивільного населення з боку Росії буде продовжуватися. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. У коментарі Укрінформу міністр внутрішніх справ Ігор Клименко повідомив, що тринадцятого квітня росіяни завдали ударів по Сумах двома ракетами «Іскандер-М» із проміжком у дві-дві з половиною хвилини. Швидкість ракети осколково-фугасної дії понад два кілометри за одну секунду. Таким чином, сто кілометрів вона долає менше, ніж за сорок п'ять секунд. Саме стільки часу є у жителів прикордонних регіонів, аби сховатися після оголошення повітряної тривоги. На думку військового аналітика Олега Жданова, терор цивільного населення буде продовжуватися. Він нагадав, що Дональд Трамп відреагував на ракетну атаку Росії по Сумах, назвавши її жахливою помилкою. За словами експерта, жодних помилок у даному випадку бути не могло, адже «Іскандер-М» – це високоточна ракета, що влучає саме туди, куди її направили. В інтерв'ю Т С Ен ю ей аналітик зазначив, що сьогодні українцям важливо не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, не проводити масових заходів або хоча б не афішувати їх проведення.
Водночас керівництву країни слід переконувати партнерів передавати нам озброєння для захисту від російських атак. Посилаючись на слова президента Володимира Зеленського, Жданов нагадав, що сьогодні, хоча б для часткового закриття повітряного простору, Україні потрібно п'ять дивізіонів систем П П О по шість-вісім батарей. Втім, очікувати, що нам нададуть їх у стислі терміни і у повному обсязі, поки що не доводиться. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.